Після закінчення війни в Києві розпочалося відновлення найменш пошкоджених будівель. Для цього широко використовували будівельні матеріали від зруйнованих споруд. Щоб подолати житлову кризу, залучали ремонтно-будівельні бригади, а також використовували працю німецьких військовополонених. За п'ять років, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок шостого, було відремонтовано близько трьох тисяч багатоповерхових будинків, але ще стільки ж потребували відновлення. До житлового будівництва долучилися і промислові підприємства міста, які на околицях Києва почали зводити дво- та триповерхові будинки для своїх робітників. Варто зазначити, що всі квартири в таких будинках були комунальними. Лише з появою хрущовок поступово почали відмовлятися від комунального житла. Попри високі темпи відбудови, більшість киян продовжували жити в скрутних умовах. Звично було, коли кілька сімей жило в одній кімнаті комунальної квартири. Також жили у підвальних приміщеннях або дерев'яних бараках, де спільна вбиральня знаходилась у дворі. Готували їжу на газових примусах, а про повноцінне купання годі було й мріяти, лише вмивалися холодною водою. Тому раз на тиждень вся родина вирушала до комунальної лазні. Субота традиційно була днем для відвідування лазні. Це був перший вільний день після напруженого тижня. Похід у лазню був доступний усім. Відвідувачі приносили з собою рушник, мило та інші банні речі, хоча всі ці речі можна було придбати на місці. Комунальні лазні відзначалися простотою та практичністю. Жодних надмірностей. Ходили босоніж, адже мильниці та гумові капці з'явилися значно пізніше. Роздягальні були доволі спартанськими. Дерев'яні лавки, гачки, інколи шафки, але без замків. Підлога зазвичай вкладалася кахлем, а щоб уникнути падінь на слизьких плитах, її вкривали дерев'яними решітками, що також допомагало відводити воду. Чоловіки та жінки милися окремо, вишиковуючись у дві черги. Причому до чоловічого відділення вона була коротшою, через значні втрати чоловіків під час війни. Після роздягання в передбаннику, взявши з собою мило, мочалку та, можливо, віник, відвідувачі переходили до мильного відділення. Там зазвичай було кілька душових, біля яких збиралися черги. Процес миття значно спрощувався завдяки невеликим металевим тазам, шайкам. Спочатку його обдавали окропом для дезінфекції, а потім наповнювали гарячою водою та використовували для намилювання і змивання. Ті, хто мав власну шайку, намагалися зайняти місце на лавці. У години пік доводилося чекати, доки хтось його звільнить. Чоловіки, загорнуті в білі простирадла, ніби римські патриції, спілкувалися, смакуючи домашні бутерброди, варені яйця, соління та трав'яні чаї. Часто до лазні ходили компаніями, прихоплюючи в портфелях не тільки банне приладдя, а й пляшку другу. Біля багатьох лазень працювали їдальні та буфети, але ті, хто хотів порушити заборону на вживання алкоголю в лазні, завжди знаходили спосіб домовитися з банщиком.
Комунальні лазні були не просто місцем для гігієни, вони стали справжнім центром спілкування та обміну новинами. Тут обговорювали останні події, пліткували, сперечалися про політику та філософію, вели щирі бесіди або гарячі дискусії. Такі посиденьки цілком нівелювали всі незручності – від довгих черг до нестачі тазів і лавок. З масовим будівництвом хрущовок, де кожна квартира вже мала власну ванну кімнату, популярність громадських лазень почала згасати. Однак багато людей, навіть маючи ванну кімнату вдома, продовжували відвідувати комунальні лазні. Для них це було не стільки місцем для миття, скільки простір для неформального спілкування, відпочинку та душевних розмов. Караваєвські лазні були відомі ще з кінця дев'ятнадцятого століття, спочатку як лазні Міхельсона. Заклад почав працювати у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Там функціонували жіночі, чоловічі, номерні та спеціальні єврейські лазні, а також парові відділення, басейни, перукарня, буфет і навіть пивна. Заклад пропонував послуги з розподілом за ціновими категоріями від першого до третього класу. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році з приводу п'ятдесятиріччя університетської діяльності хірурга Володимира Караваєва площа та вулиця були названі на його честь. Нині площа Українських героїв і вулиця гетьмана Павла Скоропадського. Тому в місті прижилася назва Караваєвські лазні. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Караваєвські лазні працювали щоденно, крім вівторка, з восьмої години ранку до двадцять третьої години. При лазні був буфет і перукарня. Потім в перукарні «Київський перукар» стриглись відомі люди Києва, наприклад, футболісти команди «Динамо». В лазні також був невеликий басейн-ванна для дітей. До речі, на третьому поверсі будівлі лазень знаходились житлові квартири. Лазні пропрацювали до вісімдесятих років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році будинок був знесений. На його місці почали споруджувати новий заклад аналогічного призначення. У новій будівлі за вимогою міського управління комунального господарства мало бути управління побутового обслуговування і лазня в тиловій частині. На початку дев'яностих років будівництво було заморожене. Будівля стояла закинутою кілька років. В середині дев'яностих років будівлю викупили приватні підприємці, які добудували будівлю, але вже без лазень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в новій будівлі був відкритий бізнес-центр «Київ-Донбас». Галицькі лазні відкрили наприкінці дев'ятнадцятого століття на вулиці Жилянській, сто сорок шість, неподалік від перехрестя з вулицею Степанівською, нині вулиця Старовокзальна. Вони отримали назву Галицькі завдяки розташованій поруч Галицькій площі. Дерев'яну одноповерхову будівлю з господарськими флігелями, підвалами та садом звів купець другої гільдії Лука Кирилов. Згодом власником закладу став чех Франц Полак, який побудував нове, вже триповерхове кам'яне приміщення. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Галицькі лазні працювали щоденно, окрім четверга, з сьомої до двадцять третьої години. Тут також працювала перукарня і можна було зробити дезобробку одягу.
В кінці дев'ятнадцятого століття Франц Полак викупив також лазню на вулиці Великій Васильківській разом з сусіднім прибутковим будинком. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Троїцькі лазні працювали щоденно, окрім середи, з восьмої до двадцять третьої години. При лазнях працювала перукарня. Вони були розташовані навпроти республіканського стадіону імені Хрущова, нині ен ес ка «Олімпійський». В ці лазні ходили студенти Інституту фізкультури, який був розташований неподалік. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році на Солом'янці розпочалося будівництво лазні в конструктивістському стилі на вулиці Урицького, нині вулиці митрополита Василя Липківського, яка за проектом мала обслуговувати до двохсот осіб. До цього мешканцям району доводилося їздити в Галицькі лазні на вулиці Жаданівського, нині вулиці Жилянська. Будівництво лазні затягнулося на два роки, і вже в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році лазню відкрили. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років солом'янські лазні працювали щодня, окрім понеділка, з дванадцятої до двадцять другої години. Окрім чоловічого та жіночого відділень, тут були окремі ванні та душові номери. При лазні працювали перукарня та майстри манікюру, а пізніше відкрилися і пральня. У буфеті відвідувачі могли випити кухоль пива. У дворі лазні зберігалося вугілля для котельні, яке лежало просто неба. Лазня працювала до двохтисячних років. У дві тисячі сімнадцятому році будівлю знесли, а на її місці збудували житловий комплекс та бізнес-центр. Центральні торгові лазні були збудовані у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в самому центрі Києва, на вулиці Малій Житомирській, три А, за п'ять хвилин ходьби від Київської міської думи, яка тоді розташовувалась на Думській площі, нині Майдан Незалежності. Їх побудував архітектор Гаврило Позняков, власник численної комерційної нерухомості в центрі міста. Триповерхову будівлю на Малій Житомирській він збудував за власним проектом. Кияни називали їх Позняковські лазні. Вони стали першими в самому центрі міста. Пізніше в радянський час вони працювали під назвою «Центральні». Лазні працювали до дві тисячі десятих років, а нині на їхньому місці знаходиться кафе. Жовтневі лазні знаходились на Брест-Литовському шосе, нині Берестейський проспект, неподалік від перетину з вулицею Польовою, нині вулиця Академіка Янгеля. Вони були побудовані в кінці тисяча дев'ятсот тридцятих років. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років жовтневі лазні працювали щоденно, окрім четверга, з десятої до двадцять другої години. У лазні, окрім душових, також були окремі номери з ванною, які називали сімейними. Ці номери можна було забронювати заздалегідь. Також працювали перукарня та пральня. В ці лазні часто ходили студенти політехнічного інституту з гуртожитків, розташованих неподалік. В дев'яностих роках лазні були закриті. Потім будівлю перебудували і в ній розмістився банк. Нині в цій будівлі знаходиться Вищий антикорупційний суд.
Печерські лазні знаходились на вулиці Московській, нині вулиця Князів Острозьких. В цьому ж будинку був розташований кінотеатр «Стаханівець», пізніше «Авангард». На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Печерські лазні працювали щоденно, окрім вівторка, з дванадцятої до двадцять другої години. Також в будинку розміщувалась перукарня, а в підвальному приміщенні знаходилась пральня. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років будинок було знесено, і на його місці побудували кінотеатр «Зоряний». Дмитрівські лазні знаходились в двоповерховій будівлі на Повітрофлотському шосе номер п'ять, нині вулиця В'ячеслава Чорновола, неподалік від перетину з вулицею Менжинського, нині вулиця Дмитрівська. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Дмитрівські лазні працювали щоденно, окрім вівторка, з дванадцятої до двадцять другої години. Також в будівлі розміщувалась перукарня. На початку дев'яностих років будівля була знесена. На її місці зараз розташована автозаправна станція. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році на території садиби купця Фролова, розташованій на вулиці Спаській номер тридцять, за проектом архітектора Карла Шимана звели чотириповерховий прибутковий будинок у стилі модерн. З того часу і починається історія подільських спаських лазень. Після революції у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році до комплексу додали пральний комбінат. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років подільські лазні працювали щоденно, окрім середи, з десятої до двадцять другої години. Також в будівлі розміщувалась перукарня. Лазні пропрацювали до початку дев'яностих років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році споруда була знесена, і на її місці збудували бізнес-центр з фасадом в стилі старої будівлі. Куренівські лазні були розташовані на вулиці Фрунзе, нині вулиця Кирилівська, неподалік від перетину з вулицею Сирецькою. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Куренівські лазні працювали щоденно, окрім середи, з десятої до двадцять другої години. Також в будівлі розміщувалась перукарня. Будівля лазень була знесена у дев'яностих роках. У телефонному довіднику тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року зазначено, що гарнізонні лазні працювали на вулиці Воровського, чотири, нині вулиця Бульварна Кудрявська. Лазні в цій будівлі працювали ще з початку двадцятого століття. При лазнях працювала перукарня. Лазні були розташовані в селищі Дарницького вагоноремонтного заводу. Вони були побудовані у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Будівля збереглася, а біля неї збудували велику офісну будівлю фармацевтичної компанії.
Боянські лазні були розташовані на вулиці Боянській, нині вулиця Джона Маккейна, неподалік від перетину з вулицею Новотверською, нині вулиця Іоанна Павла Другого. Лазні пропрацювали до початку двотисячних років. Потім будівлю знесли і на її місці побудували житловий будинок. У телефонному довіднику тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року зазначено, що Деміївські лазні розташовані на вулиці Голосіївській, дев'ять. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Деміївські лазні працювали щоденно, окрім понеділка, з дванадцятої до двадцять другої години. На жаль, жодної фотографії не збереглося. Потім Деміївські лазні перемістилися на проспект Червонозоряний, сто дев'яносто і працювали до початку дев'яностих років. Нині будівля знаходиться в занедбаному стані.